Ну що ж, друзі, від Cubidoo Blocks ми зараз будемо дарити такі конструктори 3D. Тож, погнали, будемо дивувати чарівних дівчат. Дівчина, здравствуйте. Здравствуйте, як ваше ім'я? Дуже чудово. Щось із такого бачили колись 3D-конструктор? Cubidoo Blocks. Замовляйте, під відео буде посилочка всього лиш 100 гривень. Що з цього б вибрали?
Чого це що? Медведик чи що?
Так.
Наче медведик гарніший, мені здається.
Тоді тримайте для вашої дитини ведмедик, хай радує та всього самого найкращого.
Дякую.
На все добре. Добрий день.
Добре.
Як вас звати?
Дар'я.
Дуже приємно. Щось знаєте про 3D конструктор?
Ну, щось чула.
Cubidoo Blocks. Замовляйте. Недорого. Який вам дуже імпонує?
Це непогано.
Тоді тримайте так. Це вам.
Просто так?
Так, звісно. А чому ви пугалися?
Дякую. Дивно.
Ну а чому? Я роблю трохи рекламу та дарую всім приємний настрій.
Дякую, гарного дня.
Це так.
Дякую.
На все добре.
Не сподобалось.
Добрий день, дівчина. Як вас звати? Дуже приємно. Тоді таке питання. Щось чули про 3D-конструктор? Cubidoo Blocks. Покупайте. Силочка під відео. Який би хотіли вибрати? Який вам більше подобається? Добре. На все добре тоді. Добрий день. Як ваше ім'я?
Ольга та Дарина.
Дуже приємно. Cubidoo Blocks. Замовляйте під відео, силочка. Який вам більше подобається?
Мабуть, такий з львом.
Точніше, з мишкою.
З мишкою?
Да, це вам.
Дякую вам велике.
А це вам тоді.
Дякую.
На все добре.
Вам також.
Гарного дня.
Побачення.
До побачення. Здравствуйте. Як ваше ім'я?
Неважно. Я вас слушаю. Мне не надо, спасибо.
На все добре тоді.
И вам хорошего дня.
Дівчина, здравствуйте. Як ваше ім'я?
<laughs> Я піду.
На все добре.
Добрий день. Як ваше ім'я? Ну, все добре. Добрий день. Як ваше ім'я? Знімаємо ролик. Як ваше ім'я? Ну, все добре тоді. Здравствуйте. Як ваше ім'я? Ну, все добре. Як ваше ім'я?
Яка різниця?
Знімаємо просто ролик.
Мені це нічого не цікаво.
Добре, ну все добре. Як ви ім'я? Щось, щось 3D конструктора.
Вот, стой.
Знаєте, що таке?
Да, знаю, у нас есть такая.
Буде дупло. Купуйте. Посилочки в описі. Вам подобається.
Тебе нравится?
Да. Давайте.
Это что, да?
Так.
Спасибо большое.
Тобто, добре.
И вам также. Спасибо.
Гарного вечора. Як ваше ім'я? Як ваше ім'я? Ну.
А, будь ласка.
Добрий день. Як ваше ім'я?
Добре. Вікторія.
Дуже приємно. Маєте щось конструктор? Тут блог. Посилочка відео. Які вам більше подобаються?
Пойдем. Зелёный.
Бабусі, так? Так.
Ой, за і п'ятерочку. Ну, дякуємо велике.
Ну, все добре, гарного дня. Давайте кофе хоч.
Не, спасибо.
Ну, все добре.
Мария.
Їду, приємно. Десь 3D конструктор, знаєте. Cubidoo Blocks. Замовляйте у мене відео. Силочки. Всього лиш 100 гривень. Який вам дуже подобається?
Зеленый.
То знаєте. Не все добре.
Спасибо.
Вам гарного вечора, позитивного настрою.
Навзаєм.
Все добре. Хочу подякувати Cubidoo Blocks за те, що предоставили ось такі конструктори 3D. Вони дуже якісні та дякую за контент. А ми погнали далі знімати. А ви, любі друзі, купуйте всього лиш 100 гривень, а силочка під відео.
Щось про 3D конструктор знаєте?
Знаю, але не цікавить, дякую.
Що все добре тоді.
Вибачте, я поспішаю.
Ну, все добре. Обід. Ви більше ні. Ви знаєте про 3D конструктор? Добре, дякую. Добрий день, як ваше ім'я? Ну, все добре. Добрий день, як ваше ім'я? Як ваше ім'я? Як ваше ім'я? Дуже приємно. Ви знаєте про 3D конструктор? Cubidoo Blocks. Купуйте по ссылочке в описі. Які вам більше подобається? И какой больше есть коробочек красивее? Ну, тримайте це вам. Ну, все добре. Дарунок. Добрий день.
Добре, спасибо. Не спеши.
Ну, все добре.
Чела.
Дуже приємно, щось про 3D конструктор знаєте?
Ні, звісно.
Добре. Cubidoo Box. Купуйте по ссылочке в шапці профіля. Якраз за 100 гривень. Недорого. А вам для вашої дитини така конструктор.
Спасибо. Дякую.
Добре. Гарного вечора.
Дякую вам.
Ось так разом з Cubidoo Blocks ми зробили для людей такий приємний подарунок. Тож, дякую вам, Cubidoo Blocks, а ви, люди, мої любі друзі, підписуйтесь на мій Instagram та на мій TikTok та підписуйтесь на Cubidoo Blocks. В них можна придбати дуже чудовий та якісний товар.